Дітки, розгляньте зображення та скажіть, хто із звірів зображений на картинці? Ой, а що ж трапилось з їжачком? Йшов їжачок за грибами та не помітив глибокої ями. А хто ж допоміг їжачку? Скажіть, мої любчики, чому ж звірята не залишили їжачка в біді? І правильно, треба виручати, коли хтось потребує твоєї допомоги. Ходила я у ліс фотографувати звірів та помітила, що мої фотографії мають відмінності. Давайте їх знайдемо разом. Розглянемо оленя. Які ж він має відмінності? Так, він заплющив оченята. А де ж наш ведмідь? Чи всі в нього лапки? О, то він дивиться у різний бік. Дякую. Зверніть увагу на лисеня, він так гарно позував, хвостик вниз та вгору підіймав. Білку я фотографувала, а вона все за грибами стрибала. Розгляньмо грибочки. Ой, а куди ж цяточки подівалися? Оленятко зголоднів та кущика одного з'їв. Вітерець з листочками грався та одного не дорахувався. Які чудові фотографії у мене вийшли, діти, ви найнайуважніші, всі відмінності знайшли. Розгляньте тінь та назвіть тварину. Колючий, сірий, маленький. Хто це? Їжак. Складемо пазли їжачка. Сірий, злий, зубатий, хижий. Хто це, дітки? Вовк. Молодчинки, складемо пазлик вовка. Хто це? Руда, швидка, пухнаста, маленька білка. Складемо разом її зображення. Ось так, молодці. Хто він? Боязкий, швидкий, сіренький, довговухий. Зайчик. Складаємо пазл. Чудово впоралися. Великий, пухнастий, клишоногий. Ведмідь, розумнички.
Дітки, ви найкращі. Розгляньте картинку та скажіть, хто заховався за листочком? Білочка з горішком, їжачок та зайчик.